Доброго дня, діти! Ми знову з вами на колекційній ділянці лікарських рослин і продовжимо подорож по вивченню цих чудодійних рослин. Перша рослинка, якою ми сьогодні з вами ознайомимося, це пижмо звичайне, родина айстрові, багаторічна трав'яниста рослина. Квітки дрібні, яскраво жовті, зібрані в плоскі кошики. На верхівках утворюють щитоподібні суцвіття. Поширена рослина по всій Україні. Росте на сонячних галявинах, пагорбах. Заготовляють квіткові кошики рослини в період їх повного розквіту. Застосовують препарати пижма звичайного для лікування гепатитів, холециститів, для лікування аскаридозу. Слідуюча рослинка, з якою ми будемо з вами ознайомлюватися, це шавлія лікарська. Це теж багаторічна рослина, відноситься до родини губоцвітих. Напівкущова багаторічна рослина, стебла прямі, розгалужені, 20-70 см заввишки. Квітки двостатеві, неправильні. Віночок яскраво червонястий, іноді блакитний, трапляється і білястий. Цвіте рослина у червні-липні, плоди достигають у липні-серпні. В Україні культивують в багатьох областях, переважно південних, але прекрасно ця рослина шавлія лікарська почуває і в нашій місцевості. У листках шавлії лікарської знайдено летку олію, алкалоїди, дубильні речовини, флавоноїди, кумарини. Для лікування запальних захворювань верхніх шляхів використовують її дуже прекрасно. Також лікують стоматити, парадонтози. Дуже помічна рослинка при лікуванні цих захворювань. Слідуюча рослина – це живокіст лікарський.
Відноситься живокіст лікарський до родини шорстколистих. Це багаторічна трав'яниста рослина, близько 1 метру заввишки. Квітки знаходяться у таких завійках. Віночок темно-фіолетовий або рожевий, трапляється і білий. Цвіте рослина у травні, липні, росте в заплавах річок, стариць, на вологих луках і поширена рослина по всій території України. Для медичного використання заготовляють корені з кореневищами рослини, які викопують пізно восени. Застосування щодо цієї рослини. Препарати живокосту лікарського застосовують для лікування виразкової недуги шлунка та дванадцятипалої кишки, посилює зростання кісткової тканини при переломах. На цьому, діти, ми завершуємо сьогоднішню екскурсію. До зустрічі, до побачення!